В цьому році першій частині гри Titanfall настане ювілей – десять років з релізу. Мало ігор можуть повихвалятися таким довгим життєвим циклом. І схоже, що час Titanfall підходить до свого кінця. А поки ще залишається трохи часу, невідомо скільки, правда, я хочу попросити вас звернути на неї увагу. Це дійсно може бути останній шанс пограти і отримати унікальний ігровий досвід. Ave Populi! Вітаю, народ! Ви на каналі Omen Child, і в цьому відео я хотів би з вами поділитися своїми враженнями та досвідом у грі Titanfall, яка на сьогоднішній день стала незаслуговано забутою та покинутою частиною франшизи, яка і в свій час, можливо, була недостатньо добре сприйнята, як вона того була варта. Можливо, вона занадто випередила свій час, і гравці були не готові до такого. Отже, я підготував для вас матеріал, насолоджуйтесь переглядом. Хоч, власне, цей огляд запланований як ретроспектива, я не буду розбирати історію створення, розробки та навколоігровий бекграунд. Бо, по-перше, це вже багато людей зробили до мене. А по-друге, це заслуговує на окреме довге відео. Кому буде цікаво поглибше дізнатися всю цю історію, ви можете скачати собі застосунок The Final Hours of Titanfall. Це такий своєрідний артбук. Пам'ятаю, що я його завантажив безкоштовно з сайта Electronic Arts, якось через свій профіль налаштування там є керування завантаженнями. Або ви можете його купити в Steam, він коштує всього двадцять одну гривню. Цей інформативний артбук був підготовлений загальновідомим журналістом Джефом Кейлі. Там є багато ілюстрацій, декілька відео, а також інтерв'ю з розробниками і їхні коментарі. А зараз, тільки щоб ви мали уявлення про цю гру в цілому, я кратко назву основні моменти. Гра була створена новою командою студією Respawn Entertainment, виходцями з Infinity Ward, творцями Call of Duty два, Call of Duty чотири Modern Warfare та Call of Duty Modern Warfare два. І, як і багато інших амбіційних проєктів, мала купу проблем, які завадили стати стовідсотковим хітом. І ось декілька з них, які я відмітив на свій власний погляд. Перше, це гіперзавищені очікування і, скоріш за все, не зовсім правильне уявлення про гру у аудиторії. Це дуже сильно погіршило сприйняття гри. А хайп був величезним, потужна рекламна кампанія, нагороди та номінації на ігрових виставках. Друге, це тяжка конкуренція з іншими іграми. Цей рік був видатним на релізи. Це і такі ігри, як Alien Isolation, Watch Dogs, Dark Souls два, Shadow of Mordor, Dragon Age Inquisition. І це все без шутерів, якими були в той час Destiny, Borderlands Pre-Sequel, Warface безкоштовний, Far Cry чотири, Wolfenstein New Order і Call of Duty Advanced Warfare.
Третій момент – це експериментальний формат. Аудиторія не була готова сприйняти суцільно мультиплеєрний продукт без сингл-кампанії, яка формально там була, але по суті це просто окремий мультиплеєрний режим. Четвертий пункт – це дивна ставка на консольну ексклюзивність Xbox. Гра вийшла окрім П К в Origin ще й на Xbox триста шістдесят та Xbox One. Я з одного боку радію як фанат Xbox, що на моїх улюблених консолях ця гра вийшла, але її відсутність на PlayStation три та PlayStation чотири дуже сильно обмежила потенційне охоплення аудиторії. До речі, Past-Gen порт при цьому працює ідеально. Я про це згадував у своєму старому відео про кращі кросген ігри на Xbox триста шістдесят. Рекомендую його подивитися. П'ятий пункт – це мало додаткового контенту. За весь час вийшло всього три D L C з додатковими мапами. І P V E режим було додано через півроку від релізу. А так, більше ніяких особливих змін та оновлень у грі не було. І шосте – це відсутній кросплей, як і між поколіннями консолей, так і між консоллю та П К. І також немає зворотної сумісності, або хоча б імпорту прогресу з одного покоління на інше, або якось між платформами. Для того, щоб ця гра стала ідеальною в сучасності, їй не вистачає пару елементів, я вважаю. І перше головне – це доната. Як це не абсурдно і смішно не звучало б, але саме це тримало б гру на плаву і утримувало б від рішення прибрати її з продажу та закрити сервери. Друге – це кастомізація зовнішнього вигляду. У грі є лише озвучки титанів на вибір, які можна розблокувати з часом, коли ти накопичуєш достатньо валюти, щоб це придбати, а також таблички з відзнаками, які даються за певні досягнення. У грі нема можливості не те, що поміняти текстуру, скін вашого персонажа або титана, навіть нема можливості поміняти колір. Ну і от такі можливості кастомізації були би основною причиною для донатів. Ну і третій пункт – це сезони та оновлення. Як головна мотивація для гравців, щоб залишатися у грі, здобувати нові нагороди та купувати за донат Battle Pass та інший контент. При всьому цьому, у своїй основі, гра справді виявилася революційною. Геймплей випередив свій час. Можна сказати таку клішировану фразу, що це справді був ковток свіжого повітря. Я можу сміливо назвати її однією з найкращих в поколінні Xbox триста шістдесят, так точно. І справді видатною на Xbox One, яку потім згодом затьмарила друга частина. Так що ця гра представляє собою взагалі?
Якщо просто, так, це типу Call of Duty. Багато всім знайомих елементів, стандартних для багатьох шутерів від першої особи. Це типові режими гри, типу дезматча, захоплення прапору, ключових точок та інше. Для налаштування стилю гри у нас є всім відомі лодаути з набором зброї. Зброю можна кастомізувати за рахунок різних прицілів та інших навісів, типу або глушник, або розширення, а також декілька перків, які впливають на ваші здібності або характеристики. Але ключова відмінність – це титани, власне, звідки і назва гри. Окрім того, що ми граємо за солдата-пілота, ми маємо можливість керувати мехоподібним роботом-титаном. Ним можна і пілотувати напряму, власноруч, або ж просто викликати на допомогу під керуванням штучного інтелекту. Титан хоч і є надпотужною бойовою одиницею, і в принципі його можна розцінювати як ультимативна здібність, але все ж таки він не є імбою. Все це збалансовано за рахунок більшої мобільності пілотів, і хто кого переможе, тут вже вирішує скіл та тактика. Взагалі, баланс у грі чудовий. І різної зброї, і можливостей, все має свої переваги та недоліки. Головне вміти правильно цим користуватися. До того ж, щодо мобільності пілота, у грі просто високоадреналіновий геймплей, завдяки можливості паркуру при переміщенні, що надає змогу швидко пересуватися по мапі, робити біг по стінам, а ще джетпак з подвійним стрибком, це все дозволяє збиратися в принципі на всі висоти і робить вертикальний геймплей з максимальною свободою. Також треба згадати чудовий level design, завдяки якому ми отримуємо можливість випробувати все це в ділі. Мапи відрізняються між собою як і художньо по сеттингу, так і стилем для гри. Тут є і великі відкриті простори, так і клаустрофобічні тунелі, міські індустріальні забудови та комплекси, або дикі джунглі та гори. Арени підійдуть на будь-який смак чи тактику. Також хотілося б згадати про таку штуку, як мобільний застосунок Компаньйон для гри Titanfall. Він працював до нещодавнього часу, буквально пару місяців тому я його запускав, все було окей. Але, на жаль, от сьогодні, на днях я запускаю, і він просто не може законектитися. Походу, повністю сервіс його було припинено. В ньому можна було перечитати, подивитися цікаву інформацію про лор гри, історію, персонажі, всесвіт та все таке інше. А також передивитися свою статистику та досягнення у грі. Цей застосунок працював лише з версією для Xbox One, він запускався в режимі реального часу, синхронізувався одночасно е, гра на консолі, а застосунок на П К з Windows або на мобільних платформах iOS, Android. І до того ж, під час гри в онлайні він показував мапу і працював як такий другий екран для кращої навігації. А що ж трапилось з Titanfall за останні роки? Звісно, через стільки часу зацікавленість гравців зменшилася, тим більш з виходом сіквелу частина аудиторії перейшла туди. Тим не менш, якась базова кількість гравців залишалася у першій частині Titanfall. Але це не найсумніше в його історії. Якщо розказати коротко, то його знищив хакер. Спочатку це виглядало як просто використання читів, а саме спідхак. Це просто заважало іншим гравцям нормально грати, але з часом масштаби зросли. Цей хакер став відомий під ніком у грі Atomic Bomb, а також потім ще він часто зустрічався з ніком Joan View. Суть полягала в тому, що він просто положив всі сервера. Не можна було ні приєднатися до гри, або вас просто викидало. Він створив багато ботів, які автоматично до всіх матчів приєднувалися, і, коротше, грати стало просто неможливо. Потім ще подібні проблеми виникли у грі Titanfall два. Розробники Respawn Entertainment відповіли на запити фанатів, що вони працюють над цим. І в кінці кінців це вирішилося, можливо, просто із-за того, що хакер перестав займатися цим. Але за цей час фанати просто обвалили рейтинг, наприклад, у Steam, вони завалили його скаргами і негативними відгуками. І результатом цих дій стало просто видалення гри з усіх цифрових магазинів. Причому не тільки на П К, але й консольних версій на Xbox. Це відбулося разом з офіційним оголошенням від Respawn Entertainment у дві тисячі двадцять першому році. А також те, що гра буде видалена ще й з підписки е, у березні двадцять другого року. Питання: якого хріна, бляха? Якщо гра нормально працювала на консолях, там ніяких проблем не було, і, звісно, тому що там нема читерів. Виникла навіть така конспірологічна теорія, що нібито цей хакер, може він один, а може це команда, що вони таким чином намагалися привернути увагу розробника, щоб вони полагодили стару гру. Але виходить, що все спрацювало рівно навпаки. І відповідальність в цьому все ж таки на розробниках. Тим більш, що вони зробили таку собі трохи ліцемірну заяву, нібито Titanfall він в нашому Д Н К, він дуже важливий для нас, але ми його видаляємо. Ну, дякую, що хоч сервери залишили, будуть працювати деякий час. Якщо все це зацікавило вас, щоб спробувати гру, виникає питання, де її придбати та на чому грати.
Ну і звісно, так як гра не продається в цифрі більше, то ви зможете пошукати собі фізичну копію на диску для консолі Xbox триста шістдесят або Xbox One. Я ще читав, що теоретично можна придбати собі ключ П К-версії, але, по-перше, це було на сайті GameStop, який у мене взагалі не відкривався, і там треба знайти версію Deluxe Edition з усіма D L C. Інакше, якщо буде звичайна версія, ви не зможете знайти собі гру в онлайні, або будете дуже обмежені у пошуку матча. По-друге, ключ працює в лаунчері Origin, який на сьогоднішній день вже скасований. Іначе є спосіб його запустити через якийсь там, скажімо, мод, але з цим вам доведеться повозитися. Дискова версія для П К, як я розумію, це взагалі щось фантастичне. Якщо вона і існувала, то вона супер рідкісна, і я ще ні разу на неї не натикався. Тому у нас залишається лише вибір між версією гри для Xbox триста шістдесят та Xbox One. І тут більшість переваг за Next Gen версією. Окрім того, що там краща графіка, звісно, і більше онлайн, ви без проблем зможете завантажити всі D L C та Season Pass, які вже давно стали безкоштовними. Для тих, у кого актуальне покоління у вигляді Series, то для X підходить диск від Xbox One, який, в принципі, можна знайти за недорого. До того ж, версія для Xbox Series X отримала покращення у вигляді F P S Boost, який дозволяє грати у сто двадцять F P S. А ось у кого Series S без Blu-ray приводу, їм просто цим диском неможливо буде скористатися. Єдиний для них вихід — це хіба що знайти чужий аккаунт з цією грою. Про ключ я вже навіть не кажу. А якщо у вас немає сучасної консолі Xbox Series X або ви не плануєте її придбати, то виникає питання, може взяти Xbox One? І тут я би все ж таки не радив брати це покоління. Хіба що ви не хочете грати в новинки, вам буде достатньо тої великої, дійсно, бібліотеки ігор, що вийшла на попереднє покоління Xbox One. Ну а також, якщо ви знайдете його за прийнятною невеликою ціною, е, наприклад, Xbox One Fatку до максимум трьох тисяч гривень, S-ку до чотирьох, мабуть, і One X, ну, до шести. Якщо вам пощастить знайти за такою ціною, то ще можна трошки задуматися над його покупкою. Якщо ні, то ви можете сміливо собі придбати Xbox триста шістдесят, е, за бажанням максимально зекономити і мати у себе такий дешевий ігровий пристрій вже, скажімо так, в категорії ретро. І при цьому ви зможете пограти у таку гру, як Titanfall.
триста шістдесят можна придбати від однієї тисячі гривень, якусь фатку, до двох з половиною, це максимальна ціна, за якою я радив би купувати. Тільки якщо це буде остання ревізія слімки або єшки з великим жорстким диском, триста хоча б, а краще п'ятсот гігабайт, можливо навіть Kinect і один або два геймпада в комплекті, іноді може і з іграми на дисках. При такому варіанті, в принципі, це виглядає дуже привабливо. А диск, власно, з Titanfall до нього можна придбати зовсім недорого. І один такий я маю на продаж, можете звертатися до мене. Можете звертатися до мене в телеграм-канал, там я викладаю всі свої диски на продаж. І можете побачити там і фото, і всю повну інформацію. Єдина на сьогоднішній день велика проблема, щоб пограти в версію для Xbox триста шістдесят, це те, що в сторі немає більше ді ел сі. Так, вони теж з якогось моменту стали безкоштовними, але після видалення гри, чомусь зі сторінки гри вони вирішили видалити так само і ді ел сі, і тепер нові гравці не зможуть їх отримати. А сам Xbox Marketplace будуть скоро закривати, на жаль, хоча для Titanfall це вже ніяк не вплине. І, до речі, про цю подію я зробив великий огляд, будь ласка, можете ознайомитися, зайти, подивитися моє відео. Ось щодо ді ел сі, я думав, що я зможу з вами ними поділитися, ті, що я придбав на свої аккаунти. Але, на жаль, вони з ді ар ем, тому через флешку перенести їх не получиться, як з декількома іншими ді ел сі це працює. Тому я можу вам запропонувати лише перенос ліцензії з одного з своїх аккаунтів і з нього скачати ці ді ел сі. На жаль, ця функція тільки обмежена за часом, і таку процедуру можна буде робити тільки лише раз на, по-моєму, три чи чотири місяці на одного гравця. А потім це можна зробити заново, але для іншого гравця, прочекавши ось такий період часу. В підсумку до вище сказаного, я закликаю вас встигнути використати свій шанс і пограти в Titanfall. Долучайтесь до мого Discord серверу, там ми будемо збиратися для спільних ігор. Не тільки Titanfall, а ще багатьох інших. Додавайтеся в друзі до мого профілю Xbox. В Xbox я вас додам в один груповий чат, де спілкуються гравці у Titanfall з різних країн. Здебільшого там ми граємо у версію для Xbox триста шістдесят, але й для One гравці там теж є. Сподіваюся, вам було щось цікаве з цього відео, і ви поставите мені лайк. Також не забудьте підписатися на канал і заходьте в усі мої соцмережі, мій телеграм-канал, мій Discord сервер, а також Twitch, де я проводжу стріми. Ну і на Ютубі стріми також бувають, і нові відоси чекайте тут. На цьому все. Всім дякую. Бувайте!